Супер, Зараз зараз обідеть такі гарні. Бачите, отакі красавці. Отаких от два грибочка. Грибачку. заядливу зараз покажу вам годину часу. А бачите, пані зібрала от тільки Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І після дождів ми вирішили переїхати трохи позбирати грибів. Колись я тут позбирав в тому місці і одразу, дивіться, при самій дорозі. І ми о, бачите, о, о гляньте, які підусичники. Отам один, отам другий. Які підусичники. Зараз будемо йти збирати наші грибочки. Вже ми взяли, бачите, корзину. корзину, І будемо помалесеньку збирати. Тільки, правда, тут бомки дають чортів. Трошка їх поналітало дуже багато. Зараз будемо збирати, будемо шукати, може щось знайдемо більше. Але це самого краю. Бачите. Отакі гарні молоденькі. Отакі гарні молоденькі. Бачите? Дуже красиві. Дуже красиві, нез'їжджені. Ну і далі будемо ходити, будемо вам показувати. А ось і маслята є. Після, друзі, звичайно, маслята отакі нез'їжджені, дуже гарні, бачите? Є маслята. Будемо те шукати. І полянка маслюків. Гляньте. Трошка, правда, є і червиві. Червиві, але гарна поляна була. Оце така полянка була гляньте. Вже, видно, ніхто не збирав після того, але вони червиві. Червиві маслята, якби ще свіжі, а сушити їх не буде, це тільки жарити. Йдемо далі на білий. І є підберезник. Це був підусичник, а такий чорний, бачите, підберезник. Зараз глянемо, що воно. Просто подивлюся для себе. Бачите, отакі от гарні. Ножки можна вибирати, викидати, а так. І маслюка тут дуже багато гляньте. Вже, правда, і старіє, і молоденькі. Зараз будемо дивитися. Теж гарний. Бачите, гарний. Маслю... Маслюки гарні. Дощі довго падали. Ось і результат. Передивимося цей, йдемо за білим. Вроді є і білий у нас. Так, зараз зайдемо сюди. А ось і є підберезники. Бачите, які гарні. Дуже красиві. І зараз ми їх просто заберемо. І знайшов ще щось і глянемо певно, під. Березник такий. Ножка непогана, ще не з'їздяні. Йдемо далі. Тут були і грибочки, звичайно, раніше я тут збирав. А зараз подивимося, що у нас хочеться, звичайно, білого білого гриба. Ану. А ось і знову грибочки. Гляньте, які красиві, молодесенькі. І це з краю лісу. Такі гарнесенькі маслята. Після дождя і постійно є маслята. Непогані. О, і я тут теж зараз позбираємо нашу корзину. І тут отакі От гарнесенькі смачні. Бачите, моденькі буде після дощів, звичайно, дуже багато тут є. Молодесенькі взагалі красиві. красиві. І ось ще маємо один підусичник, червона шляпа, підусичник, чорна, це козар або підберезник. І один, бачите, тільки що зрізав, один грибочок. З'їжджені, правда, але трохи нам лишили. Але, бачите, які хороші. І рядом, і рядом маленький, ще один є. Гляньте. Малесенький грибочок. Йдемо далі. І ми помалу ходимо, збираємо. І як чесно сказати вам, в лісі це трошки і відпочинок. Трошка поїхали, бачите, в дощ, трошки бачите, і йде хмара на нас насуває, але ходив раніше, як був малий. Я ходив і після дождя і по дощу. Але нічого, повелесенько на з нас обирається. І буде. Так як то є, як то кажеться, моє колись було хобі, та й ми їздили на Херсонщині теж збирати Олешківські ліси, пустеля, така є велика, сама більше в Європі. Ми там збирали гриби. Але там гриби були теж після дождів. Якщо ціле літо буває і 9 до осені, не падає дощ. Гриба нема, тільки пав, навіть до листопада місяця, до грудня гриби і білі, і звичайно маслята. Дай щастя. Вам теж. Ось такий грибочок ще є. І грибака заядливого. Бачите, отакий гарний. І грибака, рибачку, рибачку. Заядливого. Зараз покажемо вам. Ось така пані теж збирає. Годину часу. А бачите, пані зібрала. От тільки грибочків. Це якраз тут ви і ходите. Я так. Мої грибни якраз місце знали. А може, то є ваше. То є ваше місце грибне. Добре, дякую. І це, і це за годину часу. Бачите, місцеві, звичайно, знають більше, бо ми в другому краю села. Ну, звичайно, кожен грибак свого місця не скаже, не скаже, але ми будемо слідкувати. Другим разом ми знаємо, що треба їхати чуть-чуть скоріше, ніж ми виїхали. Я не думала, що так поїдуть, а так все вийшло. Ясно. От два грибочки. Маленькі. І якраз такі збирають. Бачите, отакі красавці. Ось от таких два грибочка. Суперові. Треба дивитися, тут є. Ось і є отакий от гарний грибочок. Молодесенький. Підусечник Тут є багато якраз і вони гляньте. Які класні. Бачите? Можна буде пожарити. І в лісі можна поласувати. Нею такими, бачите, отакі червоні це не ягоди. Це. Ну, смачні. Сливи такі малі, Ну смачні. Опускає там. Класні. І ще, звичайно, можна вже є в лісі. У нас, як кажуть, Ожина, от і в нас є ожина. Гляньте, вже ожинає. І Еліс годує, бачите. Ммм. Трошка кисленька, але прийде. Ще є. Це тільки починається. І йшли, ми отак собі йшли. Бачите, прямо. Ось тут грибочок. Один такий гарний. не й два. Гляньте які красиві два штучки. Тут ще два. Бачите, ми їх відсилимо. Оба гляньте. Ай, красавець. Два. Зараз подивимося, скільки в нас вийде. Ще. Два малесеньких. Ще два малесеньких кісі близнята. Батько був певно близь... близнюків. Не тут такі інтересні, бачите, одні шляпи, якби були близняки. Ось так ми вже знайшли. І тут ще один є. Ага, ще два. І ще є, гляньте, з одного місця. Ще прямо під коло дороги. Бачите, о. Супер, супер лово. Зараз обідеть, які гарні. Двойні всі. Якийсь, певно ходив гриб усіме з двома з близнеців. Обідемо, аж інтересно прямо. З гілками подивимося. А, а тут, вже, мабуть, немає. Так як в нас вже телефон сідає. Мало, бо ходимо довго, то ми вам вже на остаток хоч покажемо, що ми зібрали, скільки у нас буде грибочків. Але це тема. Тема дивиться такого під кущі. Бачите, я просто пішов, подивився, а там скільки їх було. В дорозі отакий. Це маленький грибочок. Бачите, просто в, такі, в таких квітах, що я показував. І наш сьогоднішній результат. Бачите, от грибочки такі ми ще нас обирали, Назбирали. Бачите, є в нас лисички. Є в нас лисички. Є все. Дивіться, які гарні лисички. Ну, мало їх є, але зато є, зато грибочки, дивіться які. І ще хочу вам сказати, тут дубовий ліс, дубовий. От тут є у нас. Бачите, о, голоді такі будуть. І ліс, ще хочу сказати. Нас, бачите, теж кормить, як то кажеться, годує. І ми його повинні берегти, не палити і не кидати ніяких тут сміття, щоб не було. Йду по лісі і салафанки, і фляшки з пластмасові, все воно дуже довго перегнивати буде. Взяли з собою, вкинули. Є мусорники, на мусорних. Це я так від себе кажу, але все буде краще, коли він буде ліс не засмічений. І, звичайно, в суху погоду не кидаємо ні окурки, ні бички, як тут кажуть, нічого. Тому що ліс може е, е, загориться, це дуже неприємно буде. А так, екологія бути обов'язково. І, звичайно, отакі грибочки вам ліс дасть. Бачите, матінка природа нас таким благодарила. Всім здоров'я, Україні! Перемоги! І щоб всі ми збирали гарні грибочки, це є для любителів тихої охоти, як то кажеться. До побачення!